Зловилася на думці, наскільки важливо взагалі мати якогось, якусь людину, яка може подивитися ззовні на ваш бізнес і взагалі на будь-який ваш проект. Тому що цікава історія. Рік тому е, я робила сайт для одного бренду. Е, ми зробили, ну, на тому сайті, скажімо так, за рік там оборот більше, ніж двісті тисяч доларів. Е, але там високий чек, невелика кількість продажів на такий чек. Але виглядає все класно. Власник там задоволений, все летить. І то е, сайт це був не просто там ми хочемо сайт, бо в нас бренд. Ні. Просто е, був класний контент, велика кількість діалогів з потенційними клієнтами, і фізично це було вже нереально вивозити одній людині. Тому було вирішено зробити сайт для того, щоб зменшити кількість е, діалогів. Але ми маємо двісті тисяч обороту, все класно, всі задоволені, маємо великий дохід, супер. Але подивилися всю аналітику цього сайта за рік, і е, корзини неоплачені вийшло більше, ніж на півтора мільйони доларів. Е, конверсія класна, все класно, але яку кількість грошей можна було ще дозаробити, якщо б там була система, не тільки контент і сайт, а як мінімум таргет, розсилки і куча маленьких факторів, аби додати там, і бул, додати трішки насправді, там, не вклад великих фінансів і так далі, тому що була велика кількість теплої аудиторії. Е, там, за місяць на контенті переглядів на сім мільйонів. І я думаю, що легко можна було б заробити не двісті, а чотириста тисяч, п'ятсот, шістсот, зробити маленькі кроки. Але так як власник повністю погружений в виробництво, і ніби, ну, сайт працює, все класно, ми класно заробляємо і нас все влаштовує. Але, є маленьке але. Тому, якщо ви хочете отримати таку консультацію, напишіть. Я буду рада розглянути ваш бізнес зсередини, подивитися, які процеси можна покращити і дати вам кілька рекомендацій. Консультація безкоштовна, але якщо ви впевнені, що вам потрібна допомога, то ми можемо з вами співпрацювати місяць і насправді дуже класно покращити ваш бізнес. Гарантую, мінімум ікс два.